Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня наша тема – знайомство з підручником, опрацювання вірша Валентина Бичка «Літо до побачення» та створення усного журналу. Для початку зробимо вправу «Умій управляти своїм настроєм». Візьміть, будь ласка, люстерко і, дивлячись у нього на своє обличчя, відтворіть свій настрій. Хтось радісний, а хтось здивований, а дехто, можливо, засмучений. Для того, щоб настрій у всіх вас став гарним, веселим, слід зробити так. Усміхніться всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас веселим буде. Отже, посміхніться собі у люстерко, а ще краще посміхніться своїм рідним та близьким, які зараз з вами поряд. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Зараз перед вами буде з'являтися слова. Ваша задача – прочитати їх якнайшвидше. У першому класі ви навчилися читати. Який підручник вам допомог в цьому? Правильно, діти, буквар. Пам'ятаєте, які герої букваря допомагали нам вчити букви і вчитися читати? Як їх звали? Правильно, це Читалочка і Щебетунчик. У другому класі на уроках читання ми поринемо у чарівний світ художнього слова. Читатимемо багато чудових оповідань, віршів, казок, дізнаємося про їх авторів. Допоможе нам у цьому новий підручник. Як він називається? Подивіться.
Правильно, українська мова та читання, частина 2. Автором цього підручника являється Савченко Олександра Яківна. Це видатний педагог у галузі початкової освіти, радник президента Національної академії педагогічних наук України, головний науковий співробітник Інституту педагогіки, доктор педагогічних наук та професор. Якщо ви відкрите підручник на сторінці 3, ви можете зустріти напутнє слово нашого автора. Давайте його прочитаємо. Любі дівчатка і хлопчики, у вас новий підручник з читання. Ця книжка особлива. Вона допоможе кожному з вас стати вправним читачем. Без цього вміння не може обійтися жодна людина. Дослухаючись до порад учителів, співпрацюючи один з одним, навчайтеся читати правильно, швидко, виразно, розуміти думки й почуття тих, про кого читаєте, висловлювати своє ставлення до прослуханого, прочитаного, побаченого, змінювати відоме і створювати нове. Ознайомтесь з підручником, дітки. Розгляньте його обкладинку уважно. Що на ній написано, зображено. І з чого починається книжка, подивіться. Погортайте сторінки підручника. Що привернуло вашу увагу, чим закінчується книжка, подивіться. Також не забувайте, що в кожному підручнику є умовні позначення. Вони знаходяться на сторінці 2. А тепер відкрийте сторіночку 4 і з самого верху прочитайте, як називається перший розділ, над яким ми будемо працювати. Так, розділ наш називається «До школи, до книги, до друзів, душа поривається знов». Як ви гадаєте, чому будуть присвячені твори, уміщені в цьому розділі?
Так, дітки, ми будемо читати з вами твори про школу, школярів. А які асоціації, тобто спогади, виникають у вас, коли ви чуєте слово «школа»? Поставте відео на паузу та спробуйте відповісти на це запитання. У мене, наприклад, слово «школа» асоціюється з словами учні, вчитель, однокласники, клас, дзвінок, урок, перерва, підручник. І ще є дуже-дуже багато слів. А зараз трошки відпочиньте. Фізкульт-хвилинка. Ну що, трошки відпочили. Давайте тепер познайомимося з нашим автором Валентином Бичко. Роздивіться його фотографію. Валентин Васильович Бичко – це український поет, драматург, автор творів для дітей. Сьогодні ми опрацьовуємо вірш «Літо, до побачення». Зараз ви прослухаєте читання вірша, спостерігайте, будь ласка, в підручнику на сторінці 4.
Валентин Бичко. Літо, до побачення. Літо, до побачення, і за все спасибі, за поля квітучії, лій зеленокрилий. На твоєму сонечку, на твоєму хлібі скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення, побували всюди ми, скільки див небачених стріли ми навколо. Ми цієї радості зроду не забудемо. Літо, до побачення, здрастуй, рідна школа.
Дітки, скажіть, який настрій створює у вас цей вірш? Правильно, трошки сумненький, тому що ми прощаємося з літом. Але в той час і веселий, тому що ми йдемо до рідної школи. Давайте з вами попрацюємо з словниковими словами. Прочитайте слова згори вниз і навпаки, поставивши відео на паузу. А тепер давайте з вами з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша.
Отже, перевірте себе. Поля квітучії, ліс зеленокрилий, школо рідна, див небачених. Молодці, ви справилися з цим завданням. А зараз прочитайте вірш самостійно, поставивши відео на паузу. Дайте відповіді на запитання. За що діти вдячні літу? З яким почуттям вони його згадують? З яким почуттям школярі вітають рідну школу? Поміркуйте, що означає виділений вислів «ліс зеленокрилий». Давайте над цим запитанням поміркуємо разом. З яких двох слів утворилося слово «зеленокрилий»? Правильно, зелень і крило. А як ви гадаєте, про що йдеться мова? Що в лісі нагадує зелені крильця? Правильно, дітки, це листочки. Тобто ліс зеленокрилий означає, що ліс був вкритий зеленими листочками. Молодці! А зараз, дітки, пропоную вам побувати журналістами та створити свій усний журнал, який називається «Мій літній відпочинок». Ваше завдання буде придумати закінчення до речень, які з'являються на вашому екрані. Таким чином, ви створите свій усний журнал. Ну що, сподіваюся, ваші журнали вийшли якнайкращі. А що кожен з вас очікує від уроків читання? Я пропоную вам написати удома свої побажання. І цікаво буде перед Новим роком пригадати ці очікування та визначити, що з них справдилося, а що ні. Ви напишіть свої очікування на листочку і заховайте їх десь, а перед Новим роком всі обов'язково почитаємо.
Будьте, дітки, вдумливими читачами. Передбачайте зміст твору за заголовком, малюнками, визначайте його тему і настрій, знаходьте незрозумілі слова, ставте запитання. Читаючи, звертайте увагу на наголоси і розділові знаки. Дома, будь ласка, ще раз почитайте вірш Валентина Бичка «Літо до побачення», обов'язково виразно. І не забувайте відповідати на запитання після вірша. На початку уроку ви визначили свій настрій. Погляньте у люстерко на себе ще раз і відтворіть свій настрій наприкінці уроку. Який він зараз? Виберіть, будь ласка, цеглинку відповідно до свого настрою. Дякую вам за роботу, ви молодчинки. До нових зустрічей!